Всім привіт! Сьогодні я покажу вам город. Сьогодні побачите, що садять в Америці, що посадили ми. І подивимось, потім далі ми будемо бачити, що з цього виросте ще. Бо посадити це одне, а, як то кажуть, курчат на осінь рахують. І я потім покажу, що з того вийшло. Так, і пішли. Це наша картопля. Небагато, але навіть не знаю, чи на слідуючий рік буду садити. Того, що зараз, поки дощ пройшовся, то вона як ну, трохи гарно виглядає. Але коли буде жара, плюс 30, наприклад, то вона вся така вуха опускає і вся така бідна, нещасна. Трошки посадили капусти, буквально трошки. Бо я не знала, чи тут медведки, не медведки, слімаки, не слімаки, хто тут живе, треба ще вчитись і дізнаватись. І так, посадила буквально декілька перців. Ну, бо тут я говорила з людьми, тут люди, ну, вони типу кажуть, що перці вони не сидять, хоча розсаду продають, значить хтось та й садить. Вони кажуть, що вони, як сказати, вони все вирощують в теплицях, тому що вони мають невеличкі теплиці, того, що тут зайці. От бачите, ми мусили по периметру загородитися сіткою. Це мій головний помічник. І тут в мене помідори цвітуть. Купила я розсаду різну, купила трохи більшу, купила меншу, всяку купила. 4 помідора мені хтось зламав чи з'їв, навіть не знаю, бо не зловила на гарячу. Застеляють тут всі. Це трава газонова. Так як в нас непонятно який газон, всяка лабузи ростуть, то мені привозять люди, які мають такий чистий газон без всякого насіння. Я його вистелила, але ще мені не вистачило, то вони мені на наступний раз ще підвезуть, бо так краще, не треба сапати, і потім буде і добриво для землі. Того, що сюди я ніякого добрива не дала, то що там є копичка, за тими хащами є копичка. Ну, люди тут громадили щось, всяку траву, всяке таке скидали, то я той перегній під кожний корчик дала. Ніякого підживки, піддобрива, нічого більше не давала, бо нічого тут не маю. А тут купити це не так, як в Україні, що пішов в будь-який магазин, де є насіння, де є це, можна купити все, що хочеш і не хочеш. І тобі все розкажуть і покажуть. А я, такий прикол був. Пішла і, ну, сказала, що щось їсть, питаюся, чи є медведка. Вони кажуть, та ні, медведки немає.
Пішли в магазин і там розпитуються, а вони мене питаються, а дирки є, а чи є якісь сліди. Коротше, там чуть би Шерлок Холмс не получився, чуть би все розслідування не почали провожати. То та прийшли на ті ямки, бо тут дві ямки, нема нічого, треба докупити помідорів, посадити. І вони заглядають, дивляться, хто ж то з'їв, там, чиї зуби. Ну, коротше, була б лабораторія, то взяли б, напевно, аналізи, щоб дослідити, хто ж це мені поїв ті помідори. Ну, поїли, то поїли, то таке. Це трошки цибулі посадила. Там далі кріп посадила, зелений горошок чуть-чуть. Там посадила перші огірки. Це вони в мене були спочатку під пляшкою, а потім вже це. Але вчора пройшов град. Ну, я думала, що буде гірше, але нічого. Бо такий град був, ну, не сильно великий, але не дрібненький. Такий нормальний град. А це посадила салат, то мені пташки його з'їли. Коротше, є тут пташки, які мені допомагають. Так, ось такий в нас город. Ще також в мене є город, як город. Посадила цибулю в квітнику. Зараз підійду, покажу. Також я посадила ще тут огірків. Огірки сажу багато і, як то кажуть, де тільки можна. Це загородила сіткою від зайців. Тут така сітка, вони, надіюсь, поплетуться доверху. Того, що зайців тут навіть не передати скільки. Дуже багато. Вони тут ходять, лежать. Ніна до них підбігає, тоді вже вони втікають. Тут така невеличка клумба. Я її засадила, крім квітів, тут ще ростуть. Цибуля росте. Петрушка щось дуже погано зійшла. Трошечки зійшла, але, коротше, вистачить. І посадила цибулі. Чого посадила цибулі? Ну, це ще не є так нагле багато, але посадила, бо цибуля дорога. Ще купили кущик малинки. Це спаржа, але вона, ну, її дуже маленько, там буквально 3-4. Я її підливаю, щоб вона може розростеться, може щось з нею і получиться, не знаю. І ще маємо, купили лохини. Лохини тут була сосна, ми спочатку тут думали город, але потім нам сказали, що будуть зрізати це дерево, і я собі подумала, що, ну, зрізати дерево і щоб нічого не потоптати, не поламати, то це неможливо. І ми передумали тут садити город, зробили грядку там.
І поки що там росте. А на слідуючий, я думаю, що ми оце все зробимо. І тут посадимо цибулю, бо цибулю зайці не їдять, а ось собі росте, цибулю зайці не їдять, картоплю зайці не їдять. Але я ще подивлюсь, як урожай буде цієї картоплі, того що якщо він буде не дуже, бо сонце тут палюче. Це зараз після дощу, то так, там плюс 23, то так добре, не жарко і трохи дерев. Ну, але тут я думала, буде більший затінок, того що тут було дерево, воно зісохло. Я думала, що воно зісохло, ніхто його типу не чіпає, ну то й, а ми ж теж не будемо чіпати, бо щоб його зрізати, то ж треба мати чим його зрізати. І тут було дерево. І я собі так думала, що мені буде більше затінку, але поки що цього затінку, я думаю, що достатньо. Там далі все буде добре. Буду вистеляти повністю весь город, поступово вистеляти. І далі наверх цієї трави ще буду класти траву. Поки вже огірки не розкладуться, то буду класти, щоб воно й вологу тримає, і буде ще й підживка. Бо трава гниє і буде такий компост. І тут всі це так роблять. Це не то, що я така класна приїхала з України і їх там вчу. Вони кажуть, ну, тут ніхто не сапає, можна так сказати. Тут вони мають парники, в парниках посадили, вистелили, підросло воно трошки, вистелили травою, бо є тут люди, які мають дуже багато, ну, тої трави газону. Вони все вистеляють травою, хто не травою, соломою вистеляє, капельний полив кидають, і в них все нормально. Але вони не садять цибулю, вони не садять, картоплю вони не садять, капусту вони не садять. Вони таке не садять. О, а ми вирішили посадити, то тут всі машини тако зараз не їздять, бо зараз всі на роботі. А тако то призупиняються і думають, що ж це ті українці там посадили. А ну, вони в шоці, що ми посадили такий великий город, <laughs> а ми в шоці, що ми посадили такий малий город. І ми в шоці від того, що вони в шоці. Ну, вже як є. Але я ще трошки покажу сусідка. Сусідка, вона, щоб не загороджувати повністю, ну, бо, як сказати, може в неї, та в неї, може, є гроші, просто вона собі вирішила так. Зараз я приближу, бо не буду йти до сусідів. То, коротше, вона собі покупляла такі баки. Ну, я думаю, там більше як 50 літрів. І в неї все, ну, все зверху росте. І зайці її не їдять. Вона трошки загородила, Дещо, а дещо поставила в таких баках, і в неї, типа, зайці не їдять. Але в неї там теж, ну, нічого такого, там петрушка, якісь такі трави, щоб на приправи були, теж помідори, огірки посаджені, і, ну, нічого такого вони не садять. Ще дині садять вони тут. Я посадила теж аж дві дині і аж два кавуна, то не знаю, що з них буде. Тако купила просто для експерименту. Це наша клумбочка. Мені цікаво, що це за дерево, бо я щось думала спочатку, що це шовковиця, але щось тут нічого нема. Не знаю, чого я так собі подумала. Ну, листочки дуже похожі мені на шовковицю. А що це таке, навіть не знаю. Така ялинка тут величезна. У нас чогось в Україні вирішили, не знаю, якісь бабські забобони, що якщо ялинка біля хати, і хтось має вмерти. Коротше, я вам тако скажу, що з цієї хати не вмер господар, він просто, ну, старенький, того що цією хатою, ну, цю хату купив внук, то внукові, напевно, 50 з чимось, хай 55. Ну, навіть 50, то ви собі уявіть, внукові. Він просто не має вже сили, змоги, діти не мають його як доглядати, то він пішов в будинок престарілих. Тут багато хто робить, того що він, там є сходинки, щоб в підвал піти, і він почав падати. І, коротше, нічого то не це, бо в людей кедри, всякі різні хвойні, купа всього, ніхто не вмирає, всі живі, здорові. Коротше, ні в що поганого не вірте, всякі бабські забобони теж. І всім буде щастя, і будьте здорові і благословені. Гарного всім дня!